Хочу записати відео про ситуацію на інструменті MLN, про те, який там зараз рівень. Інструмент ще не сходив. Я просто записую відео про те, що я знайшов рівень. Ось так рівень виглядає на денному таймфреймі. Зараз я все видалю. Видалити один об'єкт, видалити сповіщення. <clears throat> Почнемо від початку. Ось, наприклад, ми бачимо, що інструмент дуже сильно виріс. Ну і ясно, що всі інструменти після такого падають. Але нам для того, щоб торгувати падіння, ми маємо побачити якусь реакцію ціни. Тобто нам треба побачити десь, де інструмент нам намалює точку входу. І в даному місці почав проглядуватися рівень. Ось по цих трьох барах. Ось бар, зверніть увагу ось тут, в цьому місці на мінімуми. Я буду наводити на бари. <clears throat> Мінімум 7583, наступний бар 7590 і наступний бар зараз 7583 знову ж. Тобто ці два бари зелені, вони б'ють, як то кажуть, тютінька в тютіньку. Так само, чому я, наприклад, чому для мене це рівень? Бо в цьому місці ціна також реагувала на цей рівень, вона також не могла його пробити. В цьому місці цей рівень був, ну, пробував бути рівнем опору, а в цьому місці був рівнем підтримки. Ну і взагалі ми бачимо на історії, це <clears throat> денний таймфрейм, що ціна дуже, дуже добре реагує на даний рівень. От вона його поважає. Нема такого, що вона просто проходить і якось не реагує на нього. <clears throat> Ось подивіться на історії, завжди, завжди вона біля цього рівня якусь реакцію давала. То не могла пробити його ось тут. Так, він тут був не дуже чіткий, але в цьому місці на даний час це рівень. І що ми можемо зробити далі? Взагалі, як відторгувати цей пробій? Я для себе виставляю сповіщення десь за 1,5%, за відсоток до рівня. Наприклад, ось тут 1,5% ходу до рівня я виставляю собі сповіщення. Тобто, добавить оповіщення кожного разу і создать. Тепер у нас буде ось тут сповіщення. Якщо ви скачаєте TradingView на телефон, вам просто прийде смс на телефон. Бо багато людей не розуміють, як взагалі можна торгувати, щоб не сидіти все время біля комп'ютера. А так і торгується. Просто ви знайшли собі ситуацію, перебираєте інструменти, шукаєте якесь місце на графіку, де, от, наприклад, ви сьогодні так Ми побачили сьогодні, що тут почав проглядуватися рівень, але ж ми не знаємо, чи може інструмент ще раз так сходить, може він зараз піде отак і знову не буде, там, я не знаю, може 2 тижні ще буде ходити. Для того ми просто виставляємо собі аларм. Так як у нас інструмент уже дуже близько до рівня, то ми не можемо виставити аларм десь вище. Я, наприклад, виставив би за 2%, щоб подивитися, як воно там, як інструмент підходить до рівня, бо підхід до рівня є дуже важливим. Ось погляньте, в цих місцях було зрозуміло те, що не буде пробою рівня. Чому? Тому що інструмент тут на 5, якщо ми перейдемо на 5 хвилин, <clears throat> і підхід до рівня ми взагалі маємо дивитися на 5-хвилинному таймфреймі. Це мають бути малесенькі бари. Зараз я поясню, про що йдеться, але хочу показати, як інструмент на 5 хвилинах підходив до рівня і скільки процентів він взагалі пройшов. Ось, погляньте, це 5-хвилинний таймфрейм, і цей бар на 5-хвилинному таймфреймі зробив ходу 5, майже 5,5%. <clears throat> Тобто всю енергію він потратив на те, щоб ось сюди пройти. І ми маємо розуміти, що рівень – це лімітна заявка. Хтось виставив крупну лімітну заявку на покупку, щоб не пускати ціну нижче. Він все відкуповує. Тобто інструмент ось тут потратив всю енергію, а йому ще потрібно пробити рівень. І виходить з цього, таким чином ми можемо очікувати, що інструмент не зможе пробити і просто відкотить назад. Для того ми маємо очікувати підхід до ціни, до рівня на маленьких барах, щоб бари були десь, я не знаю, по 1%, можливо, там, щоб затухла волатильність. Взагалі, ідеально було б, якби інструмент у нас підійшов, наприклад, от він іде собі до рівня і тут почав якось прижиматися до нашого рівня, щоб таким чином він нам намалював свій, де нам поставити стоп. Бо, наприклад, ось тут у нас би спрацював аларм в цьому місці, ні? Ми заходимо і дивимося, як інструмент підходить. Якщо інструмент починає прижиматися і малює нам місце, ось, наприклад, отак, малює отаку проторговочку, щоб ми сховали свій стоп за неї. Потім ми собі можемо сховати свій стоп за цю проторговку, наприклад, 1%, так? І все, і будемо очікувати пробою. Бо коли інструмент ходить, наприклад, якщо ви побачите, що інструмент ходить в діапазоні, там, я не знаю, 10% спокійно собі, що у нього бари, наприклад, там по 2,5, по 5%, то що йому вибити вас, наприклад, якщо ви поставите стоп 1%, він його дуже-дуже легко виб'є. Ось, наприклад, гляньте на ось ці бари, тут один бар Один бар, якби ви очікували пробою, тут один бар 7%. Тобто тут дуже тяжко було б зайти в пробій рівня, наприклад, щоб вас не вибило, бо інструмент дуже волатильний в цьому місці, наприклад. Але погляньте, ось тут які бари були, і як, наприклад, зменшуються бари вже тут. В інструмента затухла волатильність, і що нам каже про те, що вже він, можливо, готовий до пробою. Що ще важливо в пробої? В пробої важливо, щоб ви не заходили до пробою. Тобто, я просто на початку також так робив, мене мій колега Євгеній учив, є в мене знайомий Женя, він дуже добре розуміється на трейдингу, і він мене вчив, ну, підказував мені, як торгувати, і він каже, там, Саша, будемо заходити після пробою рівня. А я собі думаю, ну, типу, каже, я очікую, що інструмент піде там, наприклад, проб'є рівень і піде десь там за рівень, будемо заходити після пробою рівня. Думаю, ну навіщо заходити після пробою рівня, як я зараз зайду? Ну ми ж знаємо, що він туди піде. Що я буду ждати? А оці проценти, от, наприклад, в цьому місці там він мені сказав, що ми будемо очікувати пробій рівня. Я думаю, та я звідси вже скільки візьму відсотків, що ж мені ждать? Але проблема є така, що рівень може й не пробитися. І цей рівень ще може просто не пробиватися ще з місяць. Інструмент може просто потоптатися ось в цьому місці, отако, і піти собі ще, наприклад, я не знаю, наскільки там сотень відсотків. Тобто, якщо ми очікуємо пробій цього рівня, то ми заходимо тільки в пробій. Ніяких до рівня, ні, ну, не заходимо. До рівня ми можемо заходити тільки на відбій і ставити свій стоп за цей рівень. Бо ось погляньте, є люди, які замітили, що ціна дала реакцію на цьому рівні. В цьому місці вони могли зайти у відбій і просто взяти дуже непоганий рух. <clears throat> Наприклад, уявіть собі, що ви зайшли в цьому місці, сховали собі стоп за рівень, стоп був би дуже короткий, і ваша угода принесла б вам ось в цьому місці 11%, а якби досиділи до цього, то було б навіть 25%. Тобто тут зараз збираються стопи лонгістів і відложені ордера шортістів. Лонгісти, коли заходять у свій лонг, вони просто ховають свій стопік сюди. Що робиться, коли вибиває стоп лонгіста? Лонгіст купує інструмент дешевше і з надією, що він його продасть, наприклад, по дорожчій ціні. І уявимо собі, що тут він купив там 100 одиниць інструменту, там по одному доларі, вони коштують 100 доларів. Інструмент виріс на 25%, це вже 125 доларів, так? І, наприклад, люди зароблять різницю 25 доларів у них буде з цієї позиції. І вони, наприклад, для того, що вони очікують просто, ті, хто лонгують, очікують, що інструмент буде рости. І так само вони мають розуміти, де їхня картинка поламається. Їхня картинка поламається ось в цьому місці, тому що вони очікували відбою від рівня. Якщо рівень не втримався, значить їхня стратегія на даному етапі розвалюється. І нехай їх краще виб'є по стопу, я не знаю, скільки вони поставлять, 1% чи, можливо, просто зразу за рівень, ось так, там піввідсоточка.
І просто вони собі їх виб'є у мінус піввідсотка, <clears throat> буде збитків, але не буде такого, що їх занесе ось таким баром на мінус 20% або ще й більше. Тому чому в цьому місці, де буде пробій, ми очікуємо якогось імпульсного руху? Бо коли спрацюють стопи ось цих лонгістів, якщо вони тут ще є, якщо хтось не зафіксував свої позиції, то ми будемо очікувати такий самий імпульсний рух. Це може бути дуже гарний рух і на 8, і на 10, і на 20%. Ну, взагалі, так як торгують люди 1 до 3, тобто ми можемо очікувати в цьому місці, ми розуміємо, де нам поставити стоп 1%. Так само, де нам взяти тейк 3%. Ось погляньте, наприклад, 3% від цього рівня тут буде, ну ось ваш тейк. Тобто вистачить ось такої свічки, а взагалі після пробою рівня дуже часто є, що ось такі імпульсні свічки, там, наприклад, на 5%, просто буде такий простріл. Потім дуже часто ціна відкатює. Тобто, що буває так, що ціна просто летить після пробою рівня, буває так, що ціна просто дає такий імпульс на хвилинах 5, на 5-хвилинному таймфреймі, і потім знову відкатує, і буває дуже часто вона просто йде. Тобто тут було дуже багато скоплено ліквідності, їх, як би сказати, забрало цю ліквідність, і потім далі пішли до якоїсь наступної ліквідності. Ну, це так, з теорії ліквідності. <clears throat> Як торгувати далі? Ну, як ми далі будемо торгувати? Що я хочу ще розказати про цей пробій. Цей пробій так само виставили ми собі свій аларм і очікуємо малесенького підходу маленькими барами інструменту, щоб він підійшов на маленьких барах. Ми поставили собі 1% стоп, 1%, 3% тейку поставили, і далі як ми будемо заходити. Так само ще хочу наголосити, що я заходжу не від ось цього, не від цього числа, не від 7583. Ну, тобто ми маємо чіткий рівень, ні, 7583. Але ціна ж до нього дійшла, і, наприклад, в цьому місці, якби ви зайшли від такої ціни, вам би просто дало позицію і пішло назад. На даний час ціна відбивається від цього цінового діапазону. Нам потрібно відкрити позицію трішечки нижче, бо нам потрібно, щоб ціна пробила цей рівень. От, наприклад, я не знаю, взяти є наш рівень 7583, а ми візьмемо трошечки нижче 7500, там 757 можна взяти. От, ось так. Головне, щоб було трошечки нижче, ніж наш рівень. Щоб не було, ну, так як ми очікуємо, що в нас цей ціновий діапазон – це рівень, і він не може пробиватися, і так само інші люди, то ордера спрацюють, бо є дуже багато людей, які поставлять просто тютінька в тютіньку за рівнем зразу і все. Це дуже коротюсінький стоп, і в них там величезні виходить риск-реварди.
Через то ми очікуємо, що після пробиття рівня будуть спрацювання цих алармів. Далі ми собі знаходимо, ну, наприклад, вибираємо 7572, це буде наша ціна активації ордеру. Ми беремо, виставляємо такий відложений ордер. Я не знаю, на Binance він називається Stop Limit, на BitGet він називається тригерний ордер. І, наприклад, буду розказувати на прикладі BitGet. Тригерний ордер – це ордер відложений. І так як ми хочемо зайти в шорт, то ви не зможете зайти просто лімітним ордером в шорт, бо вам дасть по найкращій ціні. Лімітний ордер, він дасть вам по найкращій ціні. Тобто, якби ви зараз сказали, що я хочу зайти лімітним ордером в шорт від ціни 7572, то вам відразу просто дасть шорт, бо чого ж дати 7572, якщо є краща ціна? А тригерний ордер він вам дасть лише в тому діапазоні, в якому ви вкажете, не відразу. І тобто нам, коли ви включите тригерний ордер, там буде дві ціни треба буде вписати. Перша ціна – це тригерний ордер. Це те місце, той ціновий діапазон, де ваш ордер лише активується, але ще не зреалізується. І так само я беру собі зазор десь 0,20, 0,20, 0,25%. Тобто наступна ціна, там буде ціна виконання. В ціну виконання ми впишемо 7555. Ну, наприклад, ось бачите, який цінова різниця між нашим тригерним ордером, між нашою ціною активації ордера і між нашою ціною виконання ордера. Тобто нам надо, щоб у нас була різниця, 0,20%, ну десь такий діапазон, щоб це був діапазон. І ще хочу наголосити, що дуже часто цей діапазон трошки малий. І якщо йдуть такі дуже крепкі простріли, то вам просто не встигає продати позицію. Тобто ціновий діапазон можна збільшити навіть десь до 0,5. Але потім, якщо ви, наприклад, ось тут 7500, ну, нехай 72, добре, це не дуже важливе. Ось, наприклад, якщо ви візьмете собі ціновий діапазон 0,30, ні? Тригерна ціна буде там 7572, і ціна виконання буде там, наприклад, 0, ну, 0,3% буде 7549, наприклад. То ви вже від цього місця маєте собі потім розмітити, де буде ваш стоп і take profit. Тобто беремо 7549 і від цього місця ведемо 1% стоп. Ось так. І 3% тейку. <clears throat> Тобто там я, наприклад, завжди виставляю на BitGet, мені подобається. Можна поставити технічний стоп, якщо ціна десь намалює, що у нас там взагалі, наприклад, вона прижметься так до рівня, що там буде, можливо, 0,8% стопу буде вистачати. Там, я не знаю, можливо, там буде, а можливо, буде і 1,2%, бо ми ж не знаємо, як там ціна піде. Може, вона зробить щось отаке, ось так якось прижметься. І тут, наприклад, якщо намалює нам дуже гарно ось так, що вона прижалася, То ми сховаємо свій стоп за ось, наприклад, за ось таке місце. Так? Було б дуже ідеально, якби вона не робила ось таких ну, висмиків, щоб вона отак намалювала нам стоп, ми собі сховали стоп свій за проторговочку. І тоді буде більша вірогідність того, що ціна не проб'є. Бо проторговка — це там торгуються лонгісти, шортисти, там виставляють свої заявки, і ціні для того, щоб пройти малесеньку проторговочку, їй потрібно спочатку виконати ці лімітні заявки. Тобто ми собі виставляємо в тригерному ордері, ціна тригерний ордер є, це просто ціна трошечки менша рівня, щоб було трішечки-трішечки за рівнем. І беремо ціновий діапазон 0,20, 0,25, можливо 0,30, дивимося просто, якщо дуже гарна ситуація і може прострілити, можливо, більший ціновий діапазон поставити, хоча б 0,3%, для того, щоб вам дало позицію. Бо може бути таке, що ви побачите такий простріл на відсотків 8, а вам позиції не дасть, і ваш ордер просто буде невиконаний. У мене дуже часто таке бувало, тому що ще, ну, ось пробої рівнів, пробої лімітних рівнів, там завжди очікується дуже гарний, як би сказати, не знаю, простріл, дуже гарний імпульсний рух. І цей імпульсний рух наскільки швидкий, що буває в одноминутній свічці ось такий рух там по 8, по 10, по 12%. Але в той рух дуже тяжко вскочити через те, що вам просто не дасть позиції, якщо ви зробите ось цей маленький, маленький зазор у виконанні ордера. Бо ордер не встигне ще активуватися, наприклад, щоб вам десь там давати ціну, а ціна вже впаде ну, дуже, дуже низько і вам просто не дасть, не забере вас з собою в позицію. І тож зараз, наприклад, я собі виставлю собі відкладений ордер, так як я йду до роботи, не буде як мені торгувати, але хочу поучаствувати в цій ситуації. То я собі виставлю його таким чином, як я і розказував, що у мене буде ціна спрацювання ордеру ось в цьому місці, трішки нижче ніж 7583. Можна взяти 7575, наприклад. І від ось цієї ціни 7500, 7575, дуже тяжко ловити на такому маленькому, ну, нехай буде 7573. Ціну виконання я собі поставлю 7556 нехай. Ось такий ціновий діапазон. І потім включу на Bitget, там є просто, на Bitget є там таке переключання функцій. Я думаю, що це на кожній біржі є. Переключити просто не вписувати ціну, де ти хочеш взяти свій тейк, а просто змінити на відсотки, і ти можеш, наприклад, take profit 3% і stop loss 1%. Там воно зразу все посчитає від вашої точки входу. Щоб не вилічувати, де там поставити і, ну, де там ставити свій тейк, де там свій стоп-лосс.
Просто, наприклад, якби я був вдома, я б собі поставив просто стоп-лосс і, можливо, повів би угоду свою, бо часом воно так, ну, часом так гарно інструмент ходить, що там і на 15, і на 20%. І я, може, просто виставив би собі свій стоп-лосс і дивився б, як угода йде. Якби вона там доходила вже там до мого тейку 3%, можливо, я тейк свій трішечки б відтіг, а стоп-лосс переніс, наприклад, у безубиток. Це воно просто там уже треба дивитися, як ціна йде. Якщо ціна десь починає ось тако заминатися і щось там, наприклад, починає малювати розворот, то, можливо, треба і закрити позицію, забрати те, що дало. Бо буває так, що, наприклад, коли ринок не дуже ходить, дуже часто є так, що також намалює рівень і от пробиває цей рівень, але не йде. Не було там лімітних заявок відложених, або хтось, може, втримав ту ціну. І просто от воно пробило, там на 1,5% сходило, і ти бачиш, що ціна розвертається. То хочеш або закрий у плюс відсоток, <laughs> або ж чекай свого стоп-лосу. Тобто я, наприклад, ще не дійшов до таких ідеальних угод, щоб от просто вони відпрацьовували все время. Дуже часто таке буває, що угода сходить там 2-2,5% і просто далі не йде. І ти бачиш, що воно починає розвертатися, треба забрати. Треба забрати те, що дало, бо залишишся, як би сказати, з носом. А буває таке, що 3% воно тобі дає, ти ще не вспів просто зайти. Наприклад, ти бачиш, що ціна підходить, потім пробиває, чуєш на телефоні там спрацювання ж твого ордеру, ти заходиш, не вспіваєш ще відкрити телефон, а в тебе вже тейк, уже ціна далеко полетіла, і там твоїх 3% виявилося, що то був тільки початок руху. Ну і таке буває, і, як то кажуть, тоді розвивається FOMO. Ну, але ну, така вона торгівля. Просто що, можливо, пізніше якось вдасться торгувати якось більш ідеальніше, але, наприклад, наразі торгую пробої такі. Наразі потрібно навчитися брати хоча б 1 до 3, а потім, можливо, і навчуся брати якісь такі рухи, як ось, наприклад, по 30%, по 40%, по 50%. Будемо бачити. І так само це все залежить від того, як ринок ходить. Бо я думаю, що коли повиситься волатильність на ринкові і ринок буде гарно ходити, то, можливо, тоді будуть пробої такі на 10, на 20%. Зараз так дуже вони не ходять, ці інструменти, особливо після 10 жовтня, коли всіх дуже добряче побрило, багато людей залишилося без депозиту, то, як би сказати, не особо хочеться і торгувати лізти. А можливо, навіть нема на що. Ну, ось таку хотів зробити такий обзорчик на цей інструмент. Можливо, ще зніму, побачу, як буде з часом. Постараюся ще зняти відео, коли інструмент сходить, розібрати. І так само покажу, чи отримав я тейк, чи отримав я стоп, чи, можливо, я закрив вручну. Якщо мені вдасться повести цю угоду, а можливо, просто вже по історії розберу цю угоду знову і Постараюся пояснити, чому інструмент сходив і чому так, і, ну, для себе розібрати, і взагалі зніму відео для історії. Можливо, комусь буде корисне.